Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні ми знаходимося на ринку Юність. Подивимося, який сьогодні асортимент, які ціни на товар. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Полуниця 220 гривень кілограм. Апельсин Іспанія 90 гривень. На вигляд дуже смачний. До речі, поділюся з вами секретною інформацією. Якщо ось такі кінчики в апельсина, то це буде дуже солодкий та м'який. Якщо, наприклад, менший, подивіться, будь ласка, цей буде не такий солодкий. Апельсин Сицилія 70 гривень. Картопелька в асортименті 35 гривень. Лохина солодка за 100 грам 45 гривень. Ківі за кілограм 130 гривень. Часник на вигляд дуже смачний, особливо з українським борщем. Ціна 180 гривень за кілограм. Томат 120 гривень за кілограм. Один пучок салату 25 гривень. Перець гіркий червоний 10 гривень за одиницю. Сік гранат 0,550 мл 70 гривень. Гриб білий 85 гривень за кілограм. Який духмяний, друзі. Зараз заходимо в критий ринок. Подивимося загальну картину. Ось, будь ласка, овочі, фрукти в асортименті, лимони, яблука, м'ясний відділ.
Досить часто тут скупляюся сало, м'ясо. Ось, будь ласка.
Цей і оцей.
Ага.
Оце поняли? Дивіться, до ноги, типу як горбушечка.
Ага. О, то це смачна річ.
А дивіться, а подивіться, які серединка.
180 гривень. Угу.
Раз.
Так.
Ось є надпочечник два і саме яблучко.
180, так?
Все в одну ціну віддаю.
А салко смачненьке?
Мужчина, 150, оці вже кусочки, то були 150, геть 130 зважу.
130.
Пробуйте. Зараз я вам тако хочу
А, почекайте, я постую, тому я перепрошую.
їм. Добре.
<laughs> Я знаю, що у вас дуже смачне, бо я у вас не перший раз купляю.
Смачно, отам класно дуже.
Так.
І м'ясо теж смачне, я вже його пробую.
Так, сало.
Сало дуже добре.
З прорізочкою м'ясо присутнє.
Все по 150.
150 гривень.
Я вам даю 210. М'ясо добираємо сало.
На юності можна смачно поїсти.
Яка?
Будь ласка, кави та кавові напої. Американо 30 гривень, еспресо 30, капучино середній 50, великий 75, латте 50-75.
Здрасте, сыночек.
Доброго дня!
Здрасте, родненький.
Замовляй.
Пиццу и капучино.
Ромче.
Пиццу и капучино. Ой, ты мой капучинчик золотой. Боже, синочок, яке прекрасне дитя.
Так, можна вареники з м'ясом.
А дивись, що тобі тетя Наташа дасть на гостинчик.
Обід 100 гривень.
Ти покушаєш піцу, добре, синок, а потім з'їсиш
О, бачите, гостинчика отримав. Вже приємно. Що треба сказати? А, дякую.
Дякую. На здоров'ячко.
Млинці з м'ясом 70. <laughs> Ще давай. Дякую.
Так, сонечко, ну вона гарно тепла, я не буду її більше гарячити, правда?
Так, будь ласка, так.
Так, сонечко, будь ласка, для вас піца.
Друзі, подивіться, будь ласка, на юності, які соленості смачні огірочки.
72 і 70.
100 гривень за кілограм. Я вважаю, що досить смачні, тому що і невеликі, і не маленькі. Такі якраз в самий раз. А скільки грибочки коштують?
35 100 грам.
35 гривень 100 грам, подивіться. Це схожі на опеньки, так?
Опеньки, маслята і грузди.
Ага. Опеньки, маслята і грузді. Так. А такі, скажіть, будь ласка, соленості скільки коштують? І як вони називаються?
Баклажани, рулетики.
Це баклажани, так? Рулетики. І скільки такі рулетики?
35 гривень 100 грам.
35 гривень 100 грам. Так. А це з чим? Цікавий салат, смачнющий такий на вигляд.
Це уші, да.
Вуші, так?
Угу.
Кабанця. Яка ціна?
35 гривень 100 грам.
35 гривень.
Підожди секундочку зараз.
Угу. Все, да. Дякую.
Ось, будь ласка, невеличка барахолка на юності. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, скільки супниця коштує?
Красиво.
Скільки коштує?
200.
200 гривень. Подивимося, що за клеймо. Коростенський фарфоровий завод відповідає періоду 1970 рокам. А цукорничка скільки?
30 гривен.
30. КРМГ Світловодськ.
Он симпатичный. Вот это.
Тернопіль. А така скільки коштує?
60.
60. Тернопільський фарфоровий завод. А така таріль?
40 гривен.
40. А для перших страв?
Это по 10, а те остальные по 5.
10.
5, все по 5.
А далі по 5.
Все по 5.
Подивіться, друзі, які ціни маленькі на юності можна придбати. Добрий фарфор за малі ціни.
Це не підходить.
Що хочу сказати, юність своїм асортиментом вражає. Тут можна придбати все від огородини до посуду, квітів, навіть смачного домашнього пиріжка. Ось, будь ласка, пропозиції. Ручний пилісос. Доброго дня. А скільки такий пилісос коштує? 100 гривень. Це ручний пилісос, так? <laughs> А більший? 140. Будь ласка, господині, приходьте, вибирайте. Дуже гарний, екологічно чистий пилісос. Не треба так, не треба витрушувати мішечок. Так. Нам намочили водичкою.
Саме головне, електроенергії не треба.
А, що саме головне, електроенергії не треба. Так. <laughs> Дякую за пораду. Горішки, а як вони називаються?
Арахіс.
Арахіс, 35 гривень, баночка. На вигляд
А почем семечки?
дуже смачні.
60 баночка.
Так. Люблю вечорами сидіти в гарній компанії і лускати сімочки, так?
Да, насіння.
Насіння, <laughs> дякую. А такі, ага, 60 гривень баночка. До речі, вони досить корисні. Я знаю, що якщо не вистачає заліза в організмі, то треба їх використовувати.
Цинку багато.
Цинк, залізо, так. То можна вживати дуже смачно і корисно.
Особливо чоловікам.
Особливо чоловікам. А ще я часто, коли відвідую ліс, то в мене мрія знайти такі горішки. Ні разу не знаходив. <laughs> А от на юності знайшов, баночка 50 гривень.
Це як вони називаються? Фундук, так? Прошу. Годинник на кухню. 10-та година – це банан, 8-ма яблуко, 7-ма груша. Ціна на юності 50 гривень. А така іграшка скільки?
5 гривень.
5 гривень. А м'ясорубка, підкажіть, будь ласка.
Що?
М'ясорубка скільки коштує?
180.
180. Ось на юності відділ, де риба продається. В тій стороні барахолка, в цій стороні овочі, фрукти, в тій стороні квіти.
Доброго здоров'ячка, хай буде добро вам. Дякую, дякую.
Так, на юності можна знайти смачну рибу. Ось, будь ласка, наприклад, червона риба 730 гривень за кілограм. Свіженька, пахне дуже смачно. Щука є в пропозиції. І, як на мене, короп – це сама практична, смачна, швидко готується. 150 гривень, так? 150 гривень за кілограм. Причому є зеркальний і є класичний короп. Прошу. Можливо, хто на суп бажає частинки риби. Або до пива смаколики, солодощі, печиво 165, полуниця 160, трубочка іриска 200 гривень кілограм, сонечко 168. <clears throat> Все свіженьке, тому що люди швиденько розбирають, приїжджає новий товар і, відповідно, смаколики смачненькі та свіженькі. Гарний асортимент, особливо я звертаю увагу на те, що з'являється новеньке, будь ласка, редиска 70 гривень кілограм. Ці овочі багаті вітамінами групи В, С, а також містять залізо, натрій, калій, фосфор. В редисі є також клітковина, ефірні олії та білок, які допомагають схуднути та контролювати вагу.
Так, Зірочка, я тебе люблю, цілую.
Капуста 100 гривень кілограм,
Анька, гребли ми далі.
свіжа, молода.
Ти коли вийдеш? Завтра вийдеш?
Хурма
Да, надо виходить, бо треба буде ж.
100 гривень кілограм. Лимон Лимончик 100 гривень кілограм. По розміру досить комфортний, невеликий, не маленький. По кольору смачний. Ківі солодкий 140 гривень кілограм. Яблука чемпіон 50 гривень. Голден також 50 гривень.
Яблочки всі там по 50.
А я дивлюся, що багатенько розібрали у вас. 50 гривень. Мабуть, користуються попитом, бо багатенько розібрали, так? Угу. Цибулька 80 гривень кілограм чи пучок?
Кілограм не чищений.
Ага, кілограм нечищений.
Є чищена 250.
До речі, дуже корисна. Чищена 250 гривень. Ах, як смачно. Грибочки 65 гривень. А що у вас в цих бутилочках таке смачне?
Це натуральний гранатовий сок.
Ага, гранатовий сок. Скільки він коштує?
Сок по 100 гривень 0,5.
100 гривень.
Да.
Має осад, значить натуральний. Є також молочні продукти на юності. Ось, будь ласка. Свіжий хліб. Шкарпетки продаються.
Поставте.
Ага. Скільки така іграшка коштує?
10 гривень.
10 гривень. Подобається?
Угу. Ну и Витя такая была сподобалась.
Ні, тільки ящика не поламай.
У Віті? А лялька скільки?
10 гривень той мальчик.
10. Угу. Є для досить маленьких діток.
Смотри. Мам, смотри, какая.
Ага. Дуже гарна іграшка.
Типа, как, да, красить надо.
Сподобалась? Так а що це красить треба, що?
Ну, девочки, типа, девочки есть.
Ну так полежи, значить не твоє.
Да.
Поклади. А скільки казаночок коштує?
300 гривень.
300.
Ой, осторожно мені то. Надо ми не поставити, я то поставила, але тобі руками не взяла.
О, сюда
Друзі, ви переглядали канал Київ у кадрі. На цьому нашу прогулянку будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!